Так. Доброго дня всім присутнім. На сесію сільської ради із 18 депутатів прибуло 15. Згідно статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочна, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Загальний склад ради, нагадую, 22 депутати. Отже, рада правомочна вирішувати усі питання, віднесені до її компетенції. Дозвольте 39-ту сесію Смідинської сільської ради чергову восьмого скликання оголосити відкритою і вшанувати хвилиною мовчання загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Хвилиною мовчання. Прошу сідати. На сесію сільської ради запрошували старости сіл, начальники та спеціалісти відділів. Згідно регламенту сільської ради, обов'язки секретаря сесії здійснює секретар сільської ради. Згідно рішення сільської ради від 30.12.2020 року номер 3/2 про утворення лічильної комісії підрахунок голосів депутатів при поіменному голосуванні та внесення даних до результатів поіменного голосування здійснює лічильна комісія. Переходимо до розгляду депутатських запитів і запитань. Чи є такі? Немає. Нам необхідно затвердити порядок денний сесії Смідинської сільської ради. Я прошу внести до порядку денного питання про підтримку президента України, яку виносять всі сесії, ви, напевно, що бачили в новинах. Я виношу її в такому вигляді, тому що залишаю на ваш розсуд, потрібно це робити чи ні. Тому що я наголошую, ми місцеве самоврядування, ми живемо в демократичній країні, і я не хочу, щоб щось було із примусу тих чи інших органів. Тому чи щось воно дає, на мою особисту думку, нічого не дає. Ми абсолютно ніяк цим рішенням насправді не впливаємо на ту ситуацію, яка складається з боку в глобальній політиці, відверто кажучи, я називаю речі своїми іменами, так як є. І ну, доцільність його, ну, всі приймають.
Яке питання?
Консолідація суспільства.
Вибачте.
Консолідація, так. Але це, як вам сказати, це вдавана консолідація суспільства, відверто кажучи, вона має трохи зворотній ефект з боку різних органів влади і органів місцевого самоврядування. Звичайно, що ми підтримуємо В плані і президента, і всіх, хто працює на те, щоб ми досягли перемоги. Власне, сьогодні там мають відбутися безпосередньо заключення цих угод чи не заключення. Ми цього не знаємо, але тим не менше нам завжди треба бути готовими до того, що покладатись можна тільки на себе і власні сили. За нас ніхто не виграє цю війну. Вважаю, що наша країна, як я казала в понеділок, коли була третя річниця повномасштабного вторгнення, я вважаю, ми найбільш зріла нація в усьому світі, проявили себе найбільш готовими до будь-яких викликів. І зараз все, що пережила вже Україна і проживає, починає проживати одна з найсильніших і демократичних країн в світі – це Сполучені Штати Америки. Ну, чи пройдуть вони цей тест, це вже будуть їхні якби проблеми, але, власне, з того, що бачимо, глобальна політика буде змінюватись, і якщо Сполучені Штати не повернуться хоча б частково до того, що вони робили до цього всього, до цієї м'якої сили і тих проєктів, що надавали, в тому числі USAID, куча наших, щоб ви розуміли, медичних програм НСЗУ закривається, згортається. Первинка вже починає відчувати це на собі. Міністр охорони здоров'я Ляшко вже там заявив, що передають все на місцеве самоврядування, додаткові якісь там навантаження у сфері охорони здоров'я. Первинка, яка себе вже з 18-го року почувала досить добре, вони в цьому році будуть теж перші нотки кризи проходити. Тобто тут це стосується насправді не тільки сфери охорони здоров'я, а багатьох там програм. Там, де виходить Америка, буде заходити, звичайно, що Китай. Незважаючи на будь-які там моменти у них всередині і проблеми економічні. Тому чекати, що з неба щось впаде, не треба, на щось мегапозитивне націлюватись не треба, завжди треба готуватись до найгіршого, і якщо пронесе, то ура! Таке. Що, виносимо питання?
Так.
Виносимо?
Виносимо.
Добре, тоді пропоную винести про звернення Смідинської сільської ради щодо підтримки президента України, внести його в порядок денний сесії.
Нічого не мішає.
Хто за те, щоб внести дане питання в порядок денний?
Хто проти? Утримались? Тоді прошу голосувати за затвердження порядку денного за основу і в цілому. Зі змінами. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання про звіт сільського голови про роботу виконавчого комітету за 24 рік. Чи є потреба, хто хоче заслухати додатково? Звіт буде розміщений на сайті. Комісії слухали. Якщо в когось є питання, будь ласка, задавайте. Якщо ні, то тоді прошу.
Може, запитання відповіді.
Давайте.
Ми прослухали на комісії, що нам все зрозуміло, ми прийняли рішення.
Може, що наголосити на основних тез?
Я скажу тако. Основна теза – це те, що ми підтримали Сили оборони на більше, ніж як на 1,5 мільйони гривень, виходячи з того, що в нас перевиконання бюджету було тільки 103, фактично відсотки, його як такого не було, можна сказати. Далі на інфраструктуру ми інвестували 732 тисячі гривень, це утримання і розвиток автомобільних комунальних доріг. На благоустрій населених пунктів 637 тисяч гривень, надання соціальних гарантій майже 600 тисяч гривень, соціальне забезпечення це допомога на поховання, на лікування, на допомогу військовослужбовцям, там загальна сума майже півмільйона гривень, на соціальну сферу по утриманню, по догляду одиноко проживаючих у нас 1,5 мільйона гривень майже пішло з місцевого бюджету. І медицина в нас і як первинка Старовижівська, так і первинка Любомльська в минулому році отримали від нас по трохи більше, ніж по 95 тисяч гривень. Крім того, ми отримали благодійної допомоги на загальну суму трохи більше як 536 тисяч гривень. Попереду, як я казала, в нас багато роботи, викликів, у нас є свої плани, ми будемо їх обговорювати вже по ходу розгляду вже на наступних сесіях. Прошу тоді звіт сільського голови Піцик Оксани Іванівни про роботу виконавчого комітету за 24 рік взяти до відома. Сільському голові посилити роботу виконавчого комітету щодо здійснення власних та делегованих повноважень, забезпечити виконання бюджету територіальної громади в 2025 році, забезпечити реалізацію комплексних та цільових програм, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про звіт старости Руднянського старостинського округу. В нас звітувала на комісії, питання задавали, були, в кого були питання, задавали, якщо є в когось, то Є потреба зачитувати?
Нема питань.
Є запитання до
Немає.
Питань немає.
Немає.
Прошу тоді звіт старости Руднянського старостинського округу Гапонюк Марії Михайлівни взяти до відома, старості продовжити роботу з питань виконання власних та делегованих повноважень відповідно до законів України. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про звіт старости Журавлинського старостинського округу. Якщо є потреба, можемо відповісти на питання, зачитати. Єдине, зроблю маленьке оголошення. Ольга Володимирівна захворіла, тому вона сьогодні відсутня, але вона хоче йти на пенсію. У нас є вакантна посада. Можете, хто має рідних, близьких у селі Журавлине, агітувати на роботу. Якщо хочуть якісь, як це, фідбек, як зараз цей, можна питати в Марії Михайлівни. Вона нещодавно призначена, вона це проходить якраз, то вона поділиться всіма інсайтами цієї роботи. Тому якби ми відкриті до діалогу, якщо будуть бажаючі, то готова з ними проводити співбесіду і виносити на рішення сесії на затвердження. Якщо немає питань по цьому, прошу тоді...
Голосуємо. Конфлікт інтересів.
Да, звіт старости Журавлинського старостинського округу взяти до відома. Старості продовжити роботу з питань виконання власних та делегованих повноважень відповідно до законодавства. Контроль за виконанням покласти на постійну комісію з гуманітарних питань.
За.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Так, Приступчук не Галицька не голосувала. Прошу тоді наступне питання про звіт старости Зачернецького старостинського округу на 24 рік. Якщо є в когось питання. Прошу тоді звіт старости Івани Федорівни за 24 рік взяти до відома, старості продовжувати роботу з питань виконання власних та делегованих повноважень, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про звіт про виконання бюджету Смідинської територіальної громади за 24 рік. Він був розглянутий на комісії профільній відповідній. Якщо є в когось питання, він досить великий, чи є потреба щось зачитати.
Немає потреби.
Всі
Хто хоче що вислухати, так?
проект був надісланий, в принципі, якщо є якісь уточнення, питання, можете питати.
Ознайомилися.
Нема, то тоді прошу тоді інформацію начальника фінансового відділу за 24 рік щодо виконання сільського бюджету взяти до відома.